Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде гарний великий будинок, недорогий, який знаходиться в селі Ольгинове, це Одеська область. Будинок вісімдесят п'ятого року побудови в селі Ольгинове Роздільнянського району в Одеській області. Село знаходиться на північ від Одеси сто кілометрів. Добротний будинок з ракушняка. Заходь та живи. Дві кімнати по шістнадцять метрів квадратних, кухня сім метрів квадратних. Опалення пічне. Питна вода – це свердловина завглибшки дванадцять метрів на ділянці п'ятнадцять соток. По вулиці проведений газ, бажаючі можуть підключити свій дім. На ділянці знаходиться частний будинок, дві кімнати плюс кухня, що я тільки що говорив, три сараї під худобу, окрема будова з літньою кухнею та погребом з предбанником, город повністю доглянутий, сад із чотирнадцяти фруктових дерев віком від п'яти до десяти років, тобто всі плодоносять. Це сливи, вишні, груші, айва, персики, яблука та кущі малини та агрусу. Є господарські будівлі для тварин. Літня кухня дев'ять метрів квадратних та сухий льох. По ціні, значить, вісімдесят п'ять тисяч гривень, це дві тисячі доларів. Оформлення документів у нотаріуса по продажу за рахунок покупця, оплата вся сума відразу. До маршрутки від будинку один кілометр. Це відмінний варіант як для дачі, так і для постійного проживання, так як велика територія, все є, меблювання є, все залишається у вас, заходь та живи. Тим паче, що дуже гарно для е, займання худобою, тобто для вирощування своєї худоби і так далі. Є огород, є все, заходь і живи. Тим паче, що ціна також дуже гарна. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь е, в телеграм-каналі і там будуть контакти власника, зможете напряму зв'язатися. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.